Прем'єра 5 та 6 серії серіалу «Просто Надія» відбудеться вже завтра, в середу, 13 березня, на телеканалі СТБ, розпочинаючи з 20:00. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, в п'ятій серії ми побачимо, в якій пастці опиниться Надія та які знаки Всесвіту чекатимуть на головну героїню. І так, перше замовлення Наді завершилося повним провалом через те, що Марина переманила її покупця. Тепер жінка має вигадати, куди їй подіти 150 пиріжків. Тим часом Марина вирішила скооперуватися з Раїсою Петрівною заради помсти. Тому ми побачимо, що з цього вийде. В п'ятій серії втрата клієнта сильно засмутила Надю, але вона вирішила не здаватися. Жінка надумала продати пиріжки на базарі та виторгувати за них хоч щось. Тим часом Раїса Петрівна влаштувала невісті інспекцію. Юра і свекруха знецінили спроби Наді почати власну справу та звинуватили її в тому, що жінка осоромлює родину. Чи зможе Надя подолати сумніви й дати собі другий шанс? А от в шостій серії ми побачимо святкову плутанину й поцілунок зради. Лена прибігла до Надії по допомогу, адже вона має організувати річницю бабусі Тараса. Надя погодилася напекти традиційних пиріжків, адже думає, що випічка планується на поминки. Що ж піде не так? Тим часом Віта та Денис змовилися зробити все, щоб не дозволити своїм батькам зблизитись. Але доля, схоже, вважає інакше. Як би Надя не уникала сусіда, під час негараздів він однаково опиняється поруч. Чи зізнається Макс у своїх почуттях? І що відчуває сама Надя? Загалом ці серії будуть насичені драматичними подіями, і саме цим ще більше затягнуть нас в цю історію. А інтриги, які будуть плестися навколо головної героїні, змусять нас ще більше переживати за долю Наді. Тому не пропустіть, адже з кожною новою серією буде все цікавіше та цікавіше. Що ж, пишіть коментарі, що ви більше всього хочете побачити в цих серіях, ставте подобайку і до зустрічі!